Як я готую десерт із гарбуза за рецептом свого тата. Гарбуз, звісно, очищається від шкірочки, ріжеться отакими шматочками, можна буде ідеальними кубиками, тут не вийшло, бо гарбуз не був такого розміру. І вкладається у ємність для запікання із кришечкою обов'язково. На дно трішечки наливається водички, щоби не пригоріло. І потім посипається, увага, хочете цукру? Прошу. Ну я цукру не додаю, тільки ванільний цукор для аромату. І посипаю сухофруктами. Сухофрукти можна додати десь наприкінці за півгодинки до тушкування, бо то е, тушкування залежить якраз від якості самого гарбуза, а вони є різні за своєю структурою. Тут у мене ось чорненькі – це сушена ожина, а ще у мене цукати теж сушеного гарбуза купила в А Т Б, грушка, яблучко сушене і родзинки. Воно це все напарюється, і коли вже тушкується, я перевіряю просто виделочкою, чи дійсно вже готовий гарбуз, чи не готовий гарбуз до вже вживання. Аромат іде на ціле помешкання, неможливе. Смачно, просто суперово. Рекомендую. До речі, якщо ви стресуватимете від того, що довго чистите гарбуза, він не так дорого коштує нині на базарі у бабусь, які вже це давно покришили і почистили. Тому купуйте його вже таким готовим. У мене мій з мого, із моїх грядок. Смакуйте і не стресуйте.